Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Дякую всім, хто залишається з нами. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І далі говоримо на наступну тему. 25 дронів для Збройних сил України. У Хмельницькому проведуть аукціон з унікальними лотами. І більше про це говоримо з нашими гостями. У нас у студії Лілія Іваневич, волонтерка, організаторка благодійного аукціону. Пані Лілі, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Аля Возняк, адвокатка та волонтерка. Пані Алю, слава Україні!
Героям слава.
Приємно вас бачити в нашій студії.
Мені також.
І знаєте, от, власне, щодо аукціону, організовуєте вже завтра. Вже завтра він відбудеться. І, пані Лілю, ви як організаторка, трішки детальніше, де поцупили ідею? Чи все-таки то в нас перше?
В нас вперше, але ідея насправді поцуплена, так. Тобто ми побачили, що це реально той захід, який дасть можливість зібрати гарну суму. Мене в грудні місяці запросили наші колеги на такий захід в Ужгороді. Я презентувала там свою книгу, також прапор з передової, який привезла, і бісерну кризу нашої майстрині. І, відповідно, побачила, ну, що реально можна таким чином, продаваючи класні лоти і представляючи українські бренди, зібрати хорошу кількість коштів на наш такий загальний збір. Він триває уже більше півроку. Ми є представниками з Алею волонтерської всеукраїнської організації і нашого місцевого волонтерського штабу. Наш проект стосується зібрання коштів на суму 875 тисяч доларів для українських дронів, для спецпідрозділу «Крила».
Чекай, ще раз, 800.
Але доларів вже зібрано 382 тисячі. Спеціально глянула, доларів вже зібрано, але ну, зрозуміло, що ми якби беремо менший обсяг на себе на цей аукціон, тому ми ціль поставили на 25 дронів. Це ми їх туди, для цього спецпідрозділу «Крила». Це спецпідрозділ від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Там, до речі, саме наш керівник і в цьому спецпідрозділі воює безпосередньо. І віримо, що ця ціль буде досягнута, тобто принаймні на 25 дронів така наша часточка докладеться до цього всеукраїнського такого нашого проекту.
Чекайте, мені не почулося, ви збираєте $1 мільйон?
Так, а що таке?
Ну, ми маємо такий намір, так.
Ми, дивіться, відразу зорганізувалися в другий день війни як штаб, і реально перші витрати в нас були ну, біля мільйона гривень кожного дня збиралися, тобто це реальні суми. Зараз вже не так, ну, насправді не так, тому аукціон – це той варіант, де можна зібрати якусь теж гарну суму і того його проводимо.
Пані Алю, ви у нас в студії вже не вперше, насправді, і я пам'ятаю, як ви із донечкою своєю приходили, і вас, я не знаю, де ви берете ті сили, натхнення, і як вас вистачає на все, але тим не менше, збирати гроші на початку повномасштабного вторгнення, збирати гроші зараз, волонтерство, яке воно для вас? От ви продовжуєте, чому продовжуєте, і як зараз люди відгукуються, чи от знаходите все ж таки оті двері до серця, щоб люди могли віддати принаймні те, що можуть віддати?
Я продовжую, тому що мій чоловік продовжує бути там. Я продовжую, тому що наші хлопці там. Тобто я не втомлююсь, в мене немає цієї втоми. Я чудово розумію, кожен ранок прокидаючись, кожен вечір лягаю спати, я розумію, що хлопці лягають спати в окопах. І тому мені, ну, я не можу скаржитися. Тому якби і мені не потрібно черпати сили чи якесь натхнення. Ні, натхнення моя дитина, яку я бачу, яка спить в своєму ліжку, бо це для мене натхнення. Чи важко? Насправді, напевно, можна було б сказати, що важко, але останнім, буквально нещодавно, я закрила збір на бус, який збирала для одного з волонтерських громадських організацій. До мене звернулася керівниця цієї громадської організації з проханням допомогти зібрати кошти на бус, тому що вона з першого дня війни робить сухі борщі і передає їх на фронт. А зараз виникло таке бажання в неї, щоб робити це особисто ще й. Тому я відгукнулася, тому що я бачу, вона працює дійсно 24/7, я відгукнулася на це, і я думала, що це буде довго. Насправді 200 тисяч, 17 днів, ну, тобто я рахую, що це досить швидко. Єдине, що варто звертатися до кожного, от прям до кожного особисто.
Особисто.
І тоді я навіть провела статистику, тому що я зверталася фактично до кожного слідчого, до кожного прокурора, до кожного адвоката. І от зі 100 чоловік, до кого я звернулася, 50 відгукнулося. Тому так швидко, в принципі, сума і назбиралася.
Статистика працює.
Так.
Пані Лілю, ви, власне, говорите про 25 дронів. Чому дрони? Чи знаєте, де вже їх купити? І як думаєте, якщо коштів не вистачить, що далі будете робити? Або якщо буде більше, ну, нехай буде так навіть.
Оскільки в нас цей український проект масштабний, то я думаю, навіть якщо будуть зайві, вони не будуть зайві для загального спецпідрозділу. Дав Бог би тільки зібрати більшу суму. Ось, якщо не вистачить, зрозуміло, що будемо продовжити далі, тобто ціль стоїть, яка перемога. І це як можливість докластися своїми зусиллями до цього. Ось, і насправді мене, я забула ще згадати, на цей аукціон в Ужгород запросила моя подруга Аліна Цось, і тоді, будучи вже на самому аукціоні, Аліна каже, давай проведемо в нас, бо вона сама з Луцька, каже, давай спочатку в Хмельницькому, потім в Луцьку. Я кажу, давай. І я вдячна долі, що мене оточують такі люди, як Аля, як мої колеги, інші дівчата, хлопці, з якими об'єднали зусилля, нас 16 людей, і ось такими командними зусиллями за 2 місяці ми повністю готові завтра організувати крутезний захід, тому що це не просто продаж цікавих лотів, це і творча атмосфера, і там будуть гарні пісні, зокрема у виконанні, безпосередньо живому виконанні нашого фольклорного гурту «Ладовиці», українська давня, можна сказати, мантра, тому що це колядка, яка, да, ще там до християнського періоду часу.
Угу. Угу.
Буде також Кейт Соул, це одна з учасниць «Голосу України», переможець Ікс-фактора, також буде в нас Іван Варава і поетеса Анастасія Пармезан.
Угу.
Тобто буде цікаво навіть з точки зору і трішки культурного такого, да, відпочинку, обміну.
Проводили вечір.
Буде багато підприємців, які представлятимуть свої якісь бренди, народні майстри представлятимуть свої вироби, відповідно, можна буде щось придбати, буде виставка наших місцевих художників, відповідно, можна буде купити гарну картину.
Угу.
От, ну і лоти, безпосередньо, що стосується лотів, чим вони цікаві. Насамперед, це трофеї військові, які нам передавали з передової з різних точок, тобто це і Південь, Харків, і Херсон, ось, і також з Бахмута. Відповідно, це снаряди, гільзи, каски, які ми розмальовували, наші місцеві художники їх розмальовували в відомому українському петриківському розписі і в нашому місцевому подільському самчиківському розписі.
Угу. Угу.
Ось будуть гончарні вироби. Ось, до прикладу, каска, да, це самчиківський розпис.
Якщо можна, я розкажу про цю казку.
Давай.
Вона дійсно дуже дивовижна. В цій казці прадід хлопця Максима дійшов до Берліна. В подальшому ця казка була вдома, вона постійно була вдома. І коли почалась війна, хлопець вдягнув цю каску і пішов. До мене пізніше звернулася мама з проханням допомогти купити йому, ну, вже сучасну каску.
Угу.
Я тоді от збирала трохи грошей на сучасну каску, не збирала, купила, передала мамі, а вона мені принесла цю. І вона в мене от лежала в офісі, і от прийшла така дійсно ідея, да, щоб вона просто послужила далі в подальшому для гарної справи.
Навзаєм. Ідея.
Угу. Ну, а власне, Самчиківкою чому вирішили оздобити її саме?
А щоб наші місцеві жителі розуміли, що це таке, тому що не всі знають, не всі дотичні до місцевого мистецтва, і хочеться, щоб це от через такі речі передавалася ця краса. Самчиківський розпис він дуже особливий, тому що там квіти з такими цими зубчиковими да, завершеннями і присутність птахів теж, і це все так символічно дуже, тобто, і естетично дуже гарно.
Угу. Знаєте, думаю, що після вже нашої перемоги, або, можливо, хто має зараз таку нагоду, можна завітати у Самчик. Там, якщо не помиляюся, і школу, і зупинку громадського транспорту, і паркани у людей, і хати розмальовували Самчиківкою.
Так. Виставка, так. Так, воно дуже красиво.
Фактично, от можна познайомитися, якщо ще не були знайомі, з тим своїм рідним, близьким, те, що недалеко, зовсім недалеко.
Так, те, що було. Погоджуюсь.
Лотів загалом скільки маємо?
Якщо чесно, це більше 30, але ми так підготовили, думаємо, 26, якщо продамо, супер, ні, будуть далі, ми плануємо офлайн онлайн, уже крім цього живого аукціону проводити. Ну і, відповідно, пізніше вже бачу, будемо налаштовуватись і на другий, тому що вже є зараз, коли ми виставляємо в соцмережах рекламні, да, пости, відео, люди вже запитують, а можна, коли у вас ще буде цей аукціон, можна ще свої надати лоти?
Напрацювання.
Тобто ми розуміємо, що це вже перспектива на майбутнє теж намальовується.
Угу. Тобто, Лілю, лоти не довелося довго шукати, так?
Ні, насправді ні. Кинули клич і хто що міг просто.
Да, взагалі, на початках ми навіть думали, що ж ми маємо продавати. А зараз ми от прям сиділи штабом і вибирали, а що ж ми маємо от зараз з того перечня виставляти.
Вибирали. Що з того відве? Головне, да, бо і те хочеться, і те, і те, і ти не хочеш нікого образити, і ти розумієш, треба щось таке най-най-цікавіше, то відкласти вже потім на майбутнє.
Да.
Це прапор з спеціальної бригади, це 3-я танкова окрема залізна бригада, і це їх невеличкий підрозділ, називається «Шалена бджола». Там воюють мої колеги, які служать на передовій. Ось, і вони нам підписали, передали. Там дуже цікава історія, бо командир цієї бригади і його дружина, вони мають пасіку. І того вони назвали «Бджола».
Угу.
Це дуже такі романтичні стосунки. Я рада, що ці люди присутні в моєму житті. Це моя монографія «Традиційний одяг українців Поділля». Буду рада, що хтось придбає з ціллю ширше глянути в красу народного вбрання. Насправді є чим пишатися нами, особливо глибокими орнаментами, особливо прекрасними оздобами нашийними, нагрудними. Тобто є на що подивитися. Там 800 сторінок, до речі, 400 з яких це кольорові додатки.
Пані Лілю,
Вона важить 3 кілограми 200 грам.
якщо не любиш читати, можеш хоча б картинки роздивлятися, так?
Так, я спеціально так робила, щоб було цікаво для всіх. Да. Це особливий лот, це український бренд, вони перетворюють гільзи, які, власне, ну, начебто здавалось так, такою не сильно позитивною місією приходять до нас, але ми їх перетворюємо на таку безмежну красу, глибоку красу, це жіночі прикраси, і тим самим перетворюємо військову енергію на мирну енергію. Вони дуже ефектно виглядають, тому що там ще такий ланцюжок, якби об'ємний, особливо на білих виробах, воно так підсилює.
Пані Алю, а вам, до речі, як оцей лот? Просто, знаєте, от, ну, справді двояке відчуття.
Символічно дуже. Воно так нагадує, що воля дається не просто так.
Я вам скажу більше, я навіть зареєструвалася
Спеціально.
як учасниця, щоби
Щоб купити, то нам...
Так.
мати можливість, да, от купити дещо, тому що я там собі дещо приглянула, і мені дуже хочеться, і я дуже сподіваюся. Причому саме цікаве, що я знаю, де це я могла би купити, ну, мовно кажучи, ну, просто в житті. Но я так його хочу саме там придбати.
Щоб ще докластися так і своїми коштами до нашого проекту.
Да.
Ні, ну просто це намисто, воно якесь,
Погодьтесь.
Воно навпаки, ні, якщо
Ні.
Символічне дуже, глибоке.
дивитися це як на зброю, то да, але якщо от саме з тим посилом, про яке каже Ліля, це про трансформацію зі зброї в мирне життя, то, напевно,
Угу. Трансформація. Тобто, насправді це те саме, що, до прикладу, елементарний варіант кошти. Кошти в руках хорошої людини приносять добро, кошти в руках не дуже хорошої людини приносять зло. Все. Аналогічно метал.
Фактично, ви розумієте, кожен лот, він не просто символічний чи особливий, так?
Дуже глибокий, так.
Тобто, фактично, дуже глибокий. Там
так.
Так.
в кожному лоті закладений...
Вкладене наше серце, да, да.
Так. І навіть якщо говорити, до прикладу, про вашу роботу, так, то мені здається, пані Лілю, наступне можна вже не просто вже, наприклад, продавати цю книжку на аукціоні, а щоб ви влаштовували творчі вечори, розповідали про це людям, можливо, показували навіть і тим самим також збирали гроші. Наступне.
Картину малювала учениця 10 класу, їй 14 років, з міста Ярмолинці, Ірина. І от вкладене реально серце і душа в цей твір, оскільки вона ось таким образом подала, як бореться наша країна і як вона не здається і переможе однозначно, тобто символічні наші кольори і те, що після зими завжди приходить весна, і після темряви завжди приходить сонечко, світанок. Тому однозначно перемога. До речі, її батько теж 3-ї танкової залізної бригади воює на передовій теж.
І, до речі, до цю картину вже є покупці, да.
Покупці. Та, ми вже люди, ми ж наперед лоти ну, якби рекламуємо у соцмережах, і вже люди наперед запитують, що а можна на це там бронь поставити.
Ні, це дуже вона насправді дуже глибока картина, і ви знаєте, от коли дивишся на неї, кожен може її трактувати по-своєму,
Да-да. По-своєму,
По-своєму, да?
так?
так.
От я би, наприклад, подивилася, і я би от її от насправді бачу, до прикладу, як планету, так, як серце, а серце планети – це Україна. От так от.
Зараз насправді, да, до речі, дуже глибоко.
Мені воно так.
Зараз насправді так весь світ бачить, що така країна є і що вона дуже сильна, і народ насправді найміцніший духом, напевно, на планеті Земля, з огляду на те, як ми боремось і як ми трансформуємося дуже швидко, об'єднуємося дуже швидко. Це лот представлений від 8-го полку, шеврони їхні і підписана листівка самим командиром Матвіїшиним. Дуже символічно, оскільки наш 8-й полк один з найкращих в Україні. І теж так, і навіть не дивлячись на те, що ми як країна не входимо в НАТО організацію, але НАТО, відповідно, надав нам військовими якимись цими моментами, я не знаю, як правильно,
Не тільки.
Угу.
сертифікацію, типу, цьому підрозділу. Да.
І фактично це одне з лотів, тобто можна буде його придбати саме на...
Так. І це воно ще розміщене в такій прозорій скляній з обох боків, що видно підпис зі звороту відразу. Тобто рамочка прозора з обох боків. Що ви собі розвернули, другу сторону бачите підпис командира, який, да.
Можна прийти на аукціон і фактично залишити не лише згадки у пам'яті, бо давайте погодимося, ця війна, вона закарбувалася надовго.
Так.
І, знаєте, оце, пані Лілю, певно, отут треба говорити вже і в плані навіть народної творчості, що сподіваємося, що цього разу ми вже точно не забудемо. І як пані Аля каже, а я хочу, щоб щось купити і щоб воно було в мене вдома, щоб я потім також згадувала, що воно є. Що ще маємо з лотів?
Ой, оце один теж з дуже цікавих сертифікатів. Це такий привіт буде, який виконує 44-та окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола, в якому зараз воює, да, в складі якої воює зараз мій рідний брат.
Служить, воює.
І вони погодилися, що той, хто виграє цей сертифікат, він зможе надіслати те повідомлення, яке захоче, а хлопці з бригади вже підпишуть саме снаряд і, відповідно, відправлять фотографію цього снаряду з підписом, яке людина забажає.
Підпишуть.
Алю, я так розумію, що цей сертифікат – це ваші зусилля.
За перемогу, да.
Ну, насправді, якби ідея навіть не моя, але да, саме реалізація <laughs> моя, да.
Реалізація твоя.
А хлопці загалом як? Погоджуються охоче?
Да,
Так,
Бо бачимо, що і 8-й полк, і
да,
абсолютно, так.
3-я танкова, і 40 охоче, так?
да, да, да.
Так, охоче.
Охоче. Навіть вони розуміють, що, скажімо, ми збираємо гроші, ну, не конкретно для цього підрозділу, не має значення. Ну, тобто...
От об'єднання, ж кажу, просто ти глобально бачиш зараз ці процеси і радієш від того, наскільки ми як нація швидко. Десь чистка відбувається, да, свої не свої, а ті, що свої, об'єднуються за спільними цілями і за спільними людськими цінностями. Це дуже круто, крутий процес зараз проходимо історичний.
Угу. І наступний лот у нас.
Теж шикарний лот, це прапор, який підписаний пташкою з Азовсталі.
Угу.
На нього теж вже є броні, і я сподіваюся, що за нього будуть боротися, так що ми зможемо гарну ціну отримати.
<laughs> Да, є броні.
Да.
Да-да. Вона мала нам передати свій шеврончик, але вона не встигла і тоді фізично не встигла, тому вона просто зняла прапор, який висів в неї вдома, і підписала.
Фізично, да, на жаль. Підписала прапор.
Тобто це такою прям з енергетикою пташки, тому що абсолютно точно всі вірили в те, що вона повернеться додому.
Жива.
Ви знаєте, і от фактично ми зараз говоримо про лоти, так, ви кажете, що їх близько 30, і я вже неодноразово чула, принаймні з тих, що ми зараз кілька розглянули, ми ще не всі розглянули, і далі будемо дивитися більше, але я вже почула кілька разів, що оцей вже в нас, от люди вже є, вже хочуть купити, а цей вже теж є, хочуть купити, а за цей запропонували, але якщо, до прикладу, хтось запропонує більше, то ми продамо за, ну, відповідно
Більше.
Так, тому що
Да.
аукціон, так, А це вже завтра фактично цей аукціон, і мені здається, до завтра у вас вже може бути не 30 лотів, а лотів 10 залишитися, бо всі інші люди вже хочуть купити.
Наша ціль зібрати, так, кошти. Так.
Це було б добре.
Ми будемо тільки радіти цьому, так.
Ми тільки за.
І далі будемо дивитися ще наступні лоти згодом, але все ж таки давайте поговоримо просто вже про сам захід, так? Ви його організовуєте, 2 місяці готували, вже маєте безпосередньо мету 25 дронів. Пані Лілю, чому саме з цим спецпідрозділом працюєте? І чи вже давно з ними працюєте? Це вони вам замовили? Чи ви самі вирішуєте, от що наразі потрібно хлопцям нагально?
Я спочатку зауважила, що наш керівник нашої компанії пішов туди служити. І він, як організатор, під керівництвом Головного управління розвідки, ось вони таку спільну ідею.
Так.
Справа в тому, що ці дрони розробляють наші українські вчені, і це тут виробляється, тобто це все якби, ну, да, в економіку, і тому, відповідно, да, все в користь, і ми підтримуємо.
Гроші будуть крутитися саме...
Цей проект триває вже, кажу, від літа, тому що ви розумієте, що збирати 875 тисяч доларів – це величезна сума, і тобто це не збереш там за кілька місяців. Він триває. Ми от в процесі назбирали, придбали складові, комплектуючі, сформували дрони, відправляємо і відразу звітуємо про зібрану суму і про те, що вже зроблено, тому що це процес, кажу, ми не чекаємо, що зберемо всю суму, тоді будемо реалізувати.
Угу.
Ні, це от такий процес, який відбувається.
Постійно.
І хлопці вже використовують ці дрони, вони нам скидають відео, ми їх постимо, відповідно, щоб люди бачили звітність, все, да, це все відкрито, відповідно, да, тому спецпідрозділ «Крила».
Про лот з українським корінням, хоча фактично це кожен лот там саме з таким українським корінням, але це просто те, що от гріє душу.
Так.
От, знаєте, такий код українців, як би сказала. Що це? Що це за лот?
100% погоджуюся. В нас у місті є чудова етнокрамниця і, відповідно, там представлені традиційні сорочки, вишиті саме вручну, що дуже є цінним. І ось ми ось таку одну жіночу сорочку будемо представляти як лот, вона з хрестиком і з мережкою. І будемо одну представляти і чоловічу, а також ще трішки простішого типу можна буде придбати уже на виставці ярмарок. До речі, в нас буде паралельно і виставка ярмарок, де можна буде придбати, кажу, і брендові речі українські, патріотичного напрямку, і вироби народних майстрів теж, і солодощі, які приїдуть і з Луцька, і з Києва, з Ужгорода хустки приїдуть.
Угу.
Тобто ми теж якось в цьому процесі об'єднали теж пів України, да, і так цікаво
Декілька міст. Да.
А це, знаєте, якщо, до прикладу, змагався за певний лот, але все ж таки <laughs> забракло тобі сил чи коштів,
вийшло.
Да.
ти не ображаєшся, а йдеш на виставку і купуєш, до прикладу,
І купуєш.
Так.
щось собі.
Так.
Щось там.
Було дуже, ну, то насправді було дуже приємно, коли наші, скажімо, майстри, майстрині
Місцеві.
і приватні підприємці там, вони зверталися, от вони прям телефонували і казали, ми там готові вам надати там на продаж такі-то, такі-то речі. І вони віддавали нам в подарунок речі, які дійсно, ми впевнені, що абсолютно все продасться, да, тому що це буде і атмосферно, це буде от з таким от іменно атмосферою.
Продадуть.
Ну, не вистачило в мене коштів для того, щоб там викупити прапор пташки, але ж я прийшов з грошима, значить я викуплю все, що тут є на столі. Дуже велике різноманіття буде і прикрас, і, як сказали, і солодощів.
Сорочок, да, солодощів.
Ну, тобто буде і взуття.
І взуття з українською вишивкою, да.
<laughs> В общем, буде все, що можна буде, в принципі, придбати.
Угу. Алю, взуття з українською вишивкою. Ні, ви розумієте, просто я перепрошую, але плаття, сукні з українською вишивкою є.
Так.
З українською вишивкою стандартно бачимо такі вишиваночки, які от сорочечки.
Серветки будуть вишиті.
От взуття з українською вишивкою.
А що взуття?
Алю,
Це Аля.
<laughs> Так, в нас в Хмельницькому є майстриня, вона зараз виїхала за кордон, але вона така от прям майстриня-майстриня, і мені пам'ятається, що я дуже хотіла от таке от вишите взуття, але оскільки в мене дуже маленький розмір, таке фактично <laughs> не виробляється. Але дівчина передала мені більшого розміру і каже, ну, немає в мене там 35-го, ну, на тобі 39-й. Можливо, <laughs> там.
Ну, практично плюс-мінус, да.
Ну, плюс-мінус, да.
Тому Аля виставила реалізувати.
Можливо, там зможеш його реалізувати. І вчора в нас вже о 12:30 ночі, сьогодні,
то сьогодні вже, так?
Робочий Zoom.
робочий Zoom, де ми вирішуємо там деякі робочі питання, і хтось з дівчат каже, у нас є все, крім обуві. І тут я згадую, що ні, в мене там в гардеробній є. Я кажу, дівчатки, є обувь. Я побігла за обув'ю, принесла. Тому...
Це після того, як ми згадали, куди нам поставити патріотичні шкарпетки. І Аля згадала, о, шкарпетки, а то ще взуття, каже, у нас є вишите.
Лілю, Алю, і давайте будемо загалом підсумовувати вже нашу розмову. Завтра, 2 березня о 17:00 буде цей аукціон, і вже потім, як Лілія анонсувала, що і буде згодом другий, і буде аукціон онлайн. Мені здається, що це навіть ще буде більш зручний формат, бо люди зможуть з дому те все купити.
Так. Все, да, і за кордону діаспора, і українці, які, да, проживають.
То у вас вже такі амбітні плани.
Так, так.
Да.
Наша амбітна мета – це перемога.
Знаєте, я от просто якраз на завершенні хотіла запитати, вже от сьогодні чула те, що ви, Лілю, казали, що у мене керівник, до прикладу, воює, ви, Алю, казали, у мене брат рідний воює, у мене чоловік рідний воює.
Наближаємо.
І ви сильні, це, знаєте, от, можливо, уособлюєте Україну зараз, ми не здаємося. І що вас мотивує, що вас надихає, що вас підштовхує, що вам додає віри, якою ви бачите ту перемогу, якою бачите Україну після перемоги?
Абсолютно точно незалежною, дуже сильною. Нам, звичайно, прийдеться, думаю, що нам після війни прийдеться дуже з багатьма моментами розібратися, але всі ті, хто залишилися в Україні, вони дуже сильні. І я щаслива від того, що коли почалась війна, я нікуди не виїхала, я залишилася тут.
Навіть питання не стояло таке.
Да, так, чоловік запитав мене, куди збираєшся? Я кажу, ні, тоді я пішов воювати. Тому ми зможемо бути самою найкращою країною. Я в це, ну, прям свято-свято вірю, особливо, що в наших дітей буде майбутнє.
І причому дуже перспективно, оскільки ті кошти, які будуть влиті відновлення після війни в нашу економіку, дадуть можливість нам швидкими темпами стати мега розвиненою країною світу. Я в цьому впевнена.
Алю, ви кажете, що ви би нікуди не виїхали, бо, ну, давайте ще будемо об'єктивними. Ваша дитина волонтерить. <laughs> Зараз дитяче волонтерство в Україні у 22-му, 23-му то насправді унікальне явище. Такого світ не бачив.
Так.
Збирати, віддавати свої іграшки, те, що найцінніше, ну погодьтеся, нам ще треба в тих дітей маленьких вчитися. А ви, от вам вистачає сили і всього. Я вам, дівчата, бажаю основне – це наснаги і обов'язково, обов'язково, щоб вам аукціон вдався.
Дякую.
Сподіваюся, що наступного разу ми побачимося і будемо говорити вже про нові ваші проєкти. Нагадаю ще раз, завтра, 2 березня о 17:00 благодійний аукціон, отож долучайтеся і ви. Дякую вам за розмову.
Дякую навзаєм.
Тож нагадаю, що в нас у студії була ЛІЛІЯ ІВАНЕВИЧ, волонтерка, організаторка благодійного аукціону, та Аля Возняк, адвокатка та волонтерка. І це все на цю інформаційну.